Україно, п'ю твої зіниці, Василь Симоненко Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, Крешуть з них червоні блискавиці, революції, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, Буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися по вік. Ради тебе перли в душі сію, Ради тебе мислю й творю, хай мовчать Америки і Росія. Коли я з тобою говорю, одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене, згадую про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш, битви, спокончивий грюк, як же я без друзів обідуся. Без лобів їх, без очей і рук, Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Це одно я прольюся крапелькою крові на твоє священне знамено.